Далі повертаємося до головної політичної новини. Прем'єр Арсеній Яценюк сьогодні подав у відставку. Він засвідчив готовність передати крісло новому главі уряду і фактично заявив про існування нової більшості в парламенті. Вочевидь, вона таки сформована на двох, тобто зусиллями блоку Петра Порошенка та Народного фронту. Батьківщина цього тижня заявила, що переходить в опозицію. Лідер політичної сили Юлія Тимошенко повідомила, що виходить з переговорного процесу щодо створення нової парламентської коаліції, оскільки її вимоги не виконуються. Серед них продовження мораторію на продаж землі, зниження комунальних тарифів, скасування податку на пенсії. У владі називають це популізмом. Мовляв, «Батьківщина» просто почала передвиборчу кампанію. Давайте ж зараз послухаємо саму Юлію Володимирівну.
Якщо в парламенті будуть народжуватися ті законопроекти, які реально потрібні країні, які можуть допомогти людям в цей складний час, наша команда в парламенті буде голосувати за те, що ми вважаємо правильним і що ми вважаємо ефективним.
Перед тим Тимошенко гостро критикувала тушок. Так вона назвала депутатів, які почали переходити до фракції БПП. Приміром, ті, що не так давно вийшли із «Самопомочі». За рахунок цих депутатів і збиралася коаліція, і наразі кажуть, що є вже 228 депутатів. Що ж, відтак новий уряд формуватиметься двома фракціями. Цього тижня ще до відставки Арсенія Петровича знову називалися різні кандидатури. Ну, на прем'єр-міністра подаватимуть Володимира Гройсмана, про це вже говорилося неодноразово. На посаду першого віце-прем'єра, як і раніше, розглядають Бориса Ложкіна, і стали відомі кандидати ще двох віце-прем'єрів із соціальної політики Павло Розенко і із європейської інтеграції Іванна Клімпуш-Цинцадзе. Міністерство фінансів хочуть віддати словаку Івану Міклошу, хоча, кажуть, він сам відмовляється. А от Арсен Аваков, Павло Клімкін і Павло Петренко можуть зберегти свої посади відповідно на чолі МВС, МЗС та Міністерства юстиції. До питання заміни уряду депутати повернуться наступного тижня, коли зберуться у сесійній залі. А цього тижня вони працюють в округах. Саме ця робота в округах займає добру половину депутатського часу. Що ж роблять народні обранці для своїх виборців? Катерина Зінов'єва вирішила пройтися депутатськими приймальнями.
Перед виборами вони усміхаються з білбордів, не гребують зустрічами з простими смертними і клянуться вірно служити на благо електорату. Та тільки кандидат стає депутатом, бажання їхати на периферію, яка видала квиток до будівлі під куполом, вмить зникає.
Виталий Юрьевич тоже принимает?
Хороший вопрос. В том году не видел.
Експеримент фактів тижня. Ми проїхалися містечками та селами по всій Україні, аби поцікавитися, коли тут востаннє бачили своїх депутатів-мажоритарників.
Мы вообще каждый день приходили в приемную для того, чтобы попытаться как-то застать.
Перше місто в нашому маршруті – Слов'янськ Донецької області. Ось ця вулиця, ось цей дім, а ось приймальня народного депутата Юрія Солода. Антоніна Михайлівна вбралася наче на побачення. Зустріч з депутатом не кожен же день.
Каже, идите там, у его приемная.
Юрій Солод в тиждень, визначений на зустрічі з виборцями, не приїхав. Замість нього чергує помічниця.
Дайте мне 9 штук гипсокартона и до свидания, я вас и беспокоить больше не буду.
У бабусі просте прохання. Хоче нарешті відремонтувати стелю, яка обвалилась в хаті ще під час обстрілів 2014-го. За 2 роки їй трапився лише один благодійник.
Це він так вручив, тут 1000 гривень. Каже, це вам 1000 гривень от Азарова. Більше ще поки ніхто нічого не давав.
Від Солода, каже жінка, з тих пір, як вибори скінчилися, жодної допомоги.
Як за його голосувати, нам дали по 300 гривень. Ну і то не всі отримали.
По 300 гривен давали?
По 300 гривень. Коли він балотувався ще. І узол харчів.
Тим часом віддуватися за себе Солод нерідко відсилає дружину, народну депутатку Наталю Королевську.
У нас так очень часто получается, что мы здесь видим Наталью Юрьевну вместо Юрия Васильевича.
Марія з місцевих активістів. До приймальні навідується щомісяця, коли згідно із законом депутати мають проводити роботу із виборцями на округах.
Почти каждый месяц мы приходим, у нас прошлый месяц мы вообще каждый день приходили в приемную для того, чтобы попытаться как-то застать и задать наши вопросы.
Не допоміг навіть колективний лист. Депутат виявився аж надто прошеним.
Мы там собрали около 250 подписей, но этого оказалось мало, потому что когда мы пришли с этим письмом, они сказали, что у Юрия Васильевича очень много избирателей, и прийти только к 250 он не готов.
Де пропадає пан депутат, цікавляться виборці. Перевірили, у Верховній Раді він теж нечастий гість. І законів за 1,5 роки написав не так вже й багато. Всі разом з дружиною. Втім, жоден до голосування так і не дійшов. Це вже місто Бахмут, приймальня іншого народного депутата. Застати його на місці ми і не сподівалися.
А он когда-нибудь лично проводил здесь прием? Как давно последний раз?
12-й год, 13-й год.
Це один з помічників Сергія Клюєва. Сам нардеп ще влітку 2015-го втік з України після зняття з нього недоторканності. Його оголосили в розшук. Але приймальня працює. Помічник Сергій Мальцев отримує зарплату, а на роботу їздить з окупованого Донецька. З шефом, каже, спілкується по електронній пошті.
Мы регулярно отправляем вот информацию.
Кстати, основные события, ситуации, которые складываются, он интересуется, и эта информация ему поделится.
Помічники тим часом руки склавши не сидять. Організували громадську організацію. Керує нею голова місцевого осередку партії регіонів.
Это единственная организация, которая сегодня в городе объединяет большое количество людей. Я понимаю, что мы сегодня как козе в горле.
2 роки тому Шинкаренко лише спостерігав, як бойовики захоплюють його місто.
Мы проходили мимо его, не обращали просто внимания.
Вы не обращали внимания на то, что вооруженные люди захватили прокуратуру?
По крайней мере, людям они не мешали.
Неподалік від офісу Клюєва приймальня іншого нардепа – Костянтина Матейченка з Народного фронту. Найвідоміша законотворча ініціатива Матейченка – закон про заборону критики влади. Критику, очевидно, він чути не хоче і стосовно себе. Його приймальня просто зачинена. Ми вирішили поцікавитись особисто в депутата, чим він займається в тиждень, відведений на роботу з виборцями.
Работа с выборцами – это как раз работа не только в приймальне, а работа непосредственно на округе.
Скажите, а где вас сегодня можно найти в округе?
Сегодня меня найти в округе зачем?
Посмотреть, как вы работаете.
Уже конец рабочего дня.
Так без 24 еще у нас же, по-моему, если не ошибаюсь, рабочий день до 6 часов вечера.
Это первая половина дня. Девушка, я не пойму, вы смеетесь?
Не смеюсь абсолютно.
Все-таки ведите себя корректно.
Ми їдемо далі. Місто Костянтинівка. За цими дверима мав би приймати депутат від Опоблоку Денис Омельянович, але, очевидно, у нього важливіші справи.
Тут у нас і ручки навіть немає дверної. Тут каміння замість вікна.
Сусіди приймальні кажуть, працює вона нерегулярно, тому вони змушені бути такими собі поштарями на волонтерських засадах.
Приносят письма, то там иногда нам оставляют, когда закрыто.
Вам оставляют?
Я занес, передал.
Самого ж нардепа бачили тут настільки давно, що встигли вже й забути, як він виглядає.
Здравствуйте. А вы не знаете, кто это такой?
Не, это ж, наверное, этот Алексей чи Денис, я не знаю.
Человека узнаете? Не узнаете? Не видели здесь никогда?
Омелянович.
Голосовали за него?
Я уже не помню, извините.
Сліди нардепа ми таки знаходимо в найнеочікуванішому місці.
Депутата Дениса Омельяновича в Дружківці та Костянтинівці в обличчя пам'ятають лише ті, хто цим самим обличчям рятує приватну власність від вітру, дощу та снігу. Така от чи не єдина практична користь від депутата в рідному округу.
Ми ж продовжуємо інспектувати депутатські приймальні. Може, в Харкові пощастить більше. Ці двері не просто закриті, на них пропускна система. Це як фейс-контроль, щоб не кожен виборець турбував. Прийом лише за попереднім записом.
Громадська приймальня Хомутинника працює тільки тоді, коли вони назначають людям.
Для телебачення зроблять виняток і приймуть нас без запису. Роботу з виборцями замість нардепа традиційно проводять його помічники.
Ну, это для Виталия Юрьевича.
Какие мероприятия, где прошли?
В цих папках звіт для начальника по всій їхній діяльності. Там встановили лавочку, там привітали дітей, допомогли комунальникам. Благородні справи від імені Хомутинника, але без самого Хомутинника. Акції придумують помічники, депутат лише дає дозвіл.
Он говорит, пожалуйста, даю вам все козыри в руки, хотите, аргументируйте эффективность.
В самого ж депутата прийомні дні давно завершились.
Виталий Юрьевич тоже принимает?
Хорошо, в том году я видел.
В надії зустріти однопартійця Хомутинника вирушаємо до ще однієї приймальні у Харкові. Але й тут провал. Валерія Писаренка на місці немає.
Вирішили перевірити, як працюють у нас громадські приймальні. От, власне, а пана Валерія немає? А сесія була минулого тижня, цього тижня робота з виборцями.
Тут же, оговтавшись, помічниця Писаренка запевняє, депутат на округ приїде, але пізніше.
Местная.
Мы ожидаем его на следующей неделе.
Тобто вести прийом депутат збирається саме в сесійний тиждень. Мабуть, через це так рідко з'являється в Раді. Згідно з реєстрацією, із 169 засідань відвідав лише 12. Мабуть, весь інший час приймав виборців. Ми ж їдемо на Кіровоградщину.
Здравствуйте. А приемная здесь, да?
Це громадська приймальня народного депутата Олеся Довгого. Тут відчинено щодня. Хороший ремонт, 5 працівників. Не вистачає лише самого обранця.
Ні, Олесь не тут. Олесь працює в Верховній. Тримай.
Так а як же ж він працює в Верховній Раді, якщо це тиждень роботи з виборцями?
Працівники приймальні запевняють, Довгий надовго їх самих не залишає.
Паралельно з прийомом звернень.
Навідується тоді, коли душа забажає, не за парламентським графіком.
В принципі, кожного місяцю навідується, просто немає, ну, також не завжди ведуться прийоми громадян.
От тільки цих відвідин не бачать самі виборці.
Його не бачили і не бачить би його. Того Олеся довго.
Да.
Ой, та довгий той, та толку з нього. Горісполком може їздить, а так, щоб як то собрав народ, так то в нас вже не був. Всі як уїхали в Київ і бачили їх.
Люди підозрюють, депутат просто боїться приїжджати або ж не хоче згадувати неприємні моменти виборчої кампанії. Про самого Довгого в місті Світловодськ нині нагадують хіба що майданчики, зроблені перед виборами.
Остановки, ну як на Револку їхати, теж робив остановки. Ну це перед виборами всі все роблять. Це не новость.
Ми ж їдемо далі, на Закарпаття. Це громадська приймальня, де з виборцями мав би зустрічатися Віктор Балога.
Постійно по електронній пошті майже щодня ми маємо зв'язок з ним.
Це чоловік до Балоги прийшов з конкретною пропозицією. Він хоче, щоб депутат пролобіював для Закарпаття будівництво дамб, без яких деякі села може просто змити водою.
Верховна Рада рішає, дати гроші на будівництво дамб чи не дати. Верховна Рада має проголосувати, дає тоді постанову Кабміну.
Помічники такі питання не вирішують, тож відсилають виборця до Києва.
Виїжджає до нього в Київ, і Віктор Іванович буде ініціювати, щоб далі Відновили фінансування.
Слов'янськ, Бахмут, Костянтинівка, Красноармійськ, Харків, Світловодськ, Ужгород. Жодного депутата в їхніх округах ми так і не зустріли. Бо дуже часто замість, наприклад, Жашкова вони їдуть в Монако. Ось, наприклад, Сергія Пашинського застукали в Об'єднаних Арабських Еміратах. А Олега Ляшка влітку запримітили на фешенебельному італійському курорті. Ляшко не розгубився і швиденько організував зустріч з виборцями. Мовляв, до Італії поїхав саме для цього.
Я взагалі такий депутат, що я постійно зустрічаюсь з людьми. Коли мене дорікають, коли в Фейсбуці я виставив повідомлення, що я зустрічаюсь в Неаполі, хтось мені дорікає, а чому в Неаполі, а не десь там у Донецьку?
Дійсно, яка різниця де? Не місце красить депутата. Катерина Зінов'єва, «Факти тижня».